Привіт всім! Ви на каналі Яніна Лавандове Життя. І сьогодні я буду готувати свій улюблений салат мімоза. Для цього нам потрібно буде обов'язково замаринувати цибулю, адже без неї ніяк в цьому салаті. Я ріжу цибулю, потім додаю оцет, цукор та вода. І чекаємо десь 15 хвилин, поки вона замаринується. Відставляємо її і продовжуємо далі. Ми беремо дуже смачний тунець, можна використовувати сардину в залежності від ваших смакових якостей, що ви найкраще полюбляєте. Рибну консерву розминаємо виделкою, а потім мариновану цибулю кладемо зверху. Потім це все змазуємо майонезом шарами, так як цей салат завжди робиться шарами. Я почистила яйця, також зараз я їх натираю на терці, на середній терці і прикрашаю гарно далі. Кожен шар ми змащуємо майонезом, а також підсолюємо. Салат мімоза – унікальна страва, здатна прикрасити будь-який святковий стіл. Але якщо у вас є бажання просто приготувати, тому що вам сподобалося, це також така є унікальна нагода це зробити, так як мені цього захотілося і просто я організувала це для себе. Унікальність цього салату в доступності інгредієнтів і простоті приготування. Однак, якщо знати деякі тонкощі, можна навіть зробити цей салат шедевром. У кожної хазяйки цей салат має індивідуальний рецепт. Я дуже полюбляю цей салат із звичайним твердим сиром. Це робить його дуже ніжним та дуже смачним. Традиційно для приготування цього салату використовують сардинову олію, сайра, печень трески або горбушу. Обов'язкова умова – рибні консерви мають бути в маслі, але не в жодному разі не в томатному соусі. Традиційно для цього салату використовуються тільки рибні консерви, варена, смажена, копчена риба не використовується. Це також буде смачно, але це вже буде не мімоза. Що стосується солоної риби, то можна використовувати слабосолоний лосось. Безумовно, це більш дорогий варіант, але воно того варте.
Мімоза – це найбагатошаровий салат, при приготуванні якого кожен шар промащується майонезом, на відміну від салатів, в яких майонез можна безпосередньо перед подачею на стіл. А в мімозу майонеза додається відразу. Саме тому цей салат не можна зберігати в холодильнику більш ніж добу. Оптимальний час зберігання не більше 12 годин. Калорійність салату буде залежати від жирності майонезу, від того, яку рибу ви використаєте і які інгредієнти війшли до вашої страви. Страва з сиром, маслом чи жирною рибою буде набагато калорійнішою, ніж бюджетний варіант. Тому ми все виклали шарами, натерли всі інгредієнти, прикрашаємо та прибираємо салат в холодильник на 30-40 хвилин, щоб він просочився. Прикрашаємо тим, чим ви любите найбільше, а можна додати свого креативного дизайнерського підходу, так як зробила це я. Тому насолоджуйтеся процесом, бажаю вам гарних приготувань та креативних ідей, адже вони зараз нам необхідні в нашому житті. Салат, який постояв в холодильнику годинку, він пропитався, і зараз ми будемо куштувати цю смакоту. Це просто щось неймовірне та дуже смачне. А це наш реалії сьогодення. Поки я готувала мімозу, наблюдала з вікна, яка красота руйнується зараз такою жахливою погодою, сніг, град, дощ, також мінус, і мені просто жалко всіх квітів. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та коментуйте. Всім пока-пока, до наступних зустрічей.